Коли ти маєш досвід, але постійно сумніваєшся в собі. Тема нашого сьогоднішнього ефірчику. Мене звуть Оксана Когут, я автор цього каналу. Я вже 5 років будую мережевий бізнес, дуже його обожнюю і з радістю ділюся фішечками для того, щоб кожному із вас було простіше рухатися до своїх нових кваліфікацій. Отже, переходимо до теми. Я бачу людей, які вже мають досвід в мережевому бізнесі, але в них постійно є сумніви в собі. Вони постійно сумніваються, а чи зможуть вони знову, да, зробити якісь певні кроки, а чи зможуть вони все-таки досягнути успіху. І чому це відбувається? Дуже часто людина починає порівнювати себе з іншою. Вони дивляться, як хтось робить щось краще, швидше, до когось приходять якісь інші люди, да? І вони автоматично починають себе порівнювати, хоча вони розуміють, що порівнюємо ми себе лише з собою попередньою, да, для того, щоб побачити свій ріст. Але це відбувається підсвідомо. І в результаті людина втрачає енергію, вона втрачає внутрішній такий ентузіазм, і їй важче рухатися. І це відбувається досить часто. І я скажу, що це відбувається не лише з людьми, які є новачками, да, а це може бути і з лідерами, в яких вже є команди або були команди, да, а якщо вони, напевно, мали досвід уже в попередньому якомусь проєкті. Про це говорити, тому що я також сумнівалася в собі. У мене також були випадки, коли начебто вже все знаєш, начебто в тебе вже є команда, вже є люди, да? Але коли ти починаєш робити якийсь новий крок, ідеш в щось невідоме. У мене це було, коли я вибирала нову компанію, у мене теж були сумніви. І коли в мене щось не виходило, ці сумніви, чесно, вони прям так гарненько нападали на мене, і це було не дуже окей. Але важливо зрозуміти, що коли ми починаємо сумніватися в собі, ми просто починаємо на чомусь такому фокусуватися, що для нас не дуже окей. І наше з вами завдання переключити фокус на себе, на свій попередній досвід, на свої уже навички, які у нас є. І далі пропоную розібрати кілька питань. Які питання я пропоную розглянути? Перше, що я вже вмію, що у мене виходить класно, проаналізувати і написати чесно, відверто, тобто які навички вже є. Да? Далі, наступне, за що мені часто дякують або дякували. Також потрібно згадати якийсь попередній досвід, за що вам, можливо, команда дякувала, можливо, колеги вам за щось дякували, да? Можливо, коли ви робили якісь певні дії, задачі, вам також люди давали зворотній зв'язочок. Пропишіть це, це буде означати, що у вас є вже ця навичка, яка точно вам корисна, і ви точно це вмієте. А дуже часто нам здається, що якщо ми вже щось знаємо, то це таке просте, що воно нікому не цікаво. Але є люди, які цього не знають. І коли ми будемо їм це передавати, їх цього навчати, вони будуть здобувати щось нове і вони будуть нам за це дякувати. Ще одне питання. Які цінності я несу в цей світ? Якщо я займаюся цим бізнесом, відповідно, я щось транслюю, я щось людям передаю. Напишіть, які це цінності. Дуже важливо це зрозуміти, тому що це підсилить віру в себе і переключить фокус з того, що в мене є сумніви, що я не знаю, що в мене вийде, а хтось робить краще, а та вже давно закрила якийсь статус, а я там і так далі. Да? Фокус на себе, на тому, що я вже класно вмію, переключаємося і Далі йдемо з цим фокусом вперед. З страху, з сумнівів переключитися на себе, на свій внутрішній досвід і робити певні дії. І тоді ці дії, цей новий успіх, новий досвід, нова маленька перемога, вона буде давати впевненість в собі. А коли ми впевнені в собі, ми знаємо, що ми працюємо краще. Давайте проаналізуємо. Коли ви йдете кудись, і ви дуже гарно одягнуті, вам подобається ваша зачіска, вам подобається ваш настрій. От ви, напевно, йдете і в кожне дзеркало, да, в кожну якусь вітрину ви дивитесь на себе, думаєте: ух ти, клас, красотка. І такий настрій піднімається, впевненість піднімається, правда? А якщо є день, коли ви не дуже собі подобаєте, ви така вим'ята, така вижата, як той лимон, і ви гуляєте, десь йдете, і вам навіть дивитися на себе не хочеться, тому що ви собі не подобаєтесь, вам десь здається, що ви всім не подобається, і це, відповідно, транслюється в цей світ. Тому наш внутрішній стан, він впливає на наш бізнес, тому що від цього залежить, які люди до нас прийдуть, і чи вони сьогодні до нас прийдуть, да? І які результати ми отримаємо від своєї роботи. Тому я для вас підготувала дуже класний чек-лист «Фокус уваги на півроку». Він допоможе вам сфокусуватися на тому, що потрібно для того, аби досягати і рости в мережевому бізнесі. І для того, щоб ви могли отримати цей чек-лист абсолютно безкоштовно, вам потрібно всього-навсього перейти під це відео і забрати його за посиланнячком в моєму телеграм-каналі. Відповідно, попрацювати з ним, виконати домашнє завдання, яке там є, і працювати в задоволення. А я вам всім дякую за увагу. До зустрічі!